Усім привіт! Покажу вам зараз квартиру на першому поверсі, яка може використовуватись як комерційне приміщення. Це санвузол, це одна кімната. І тут у плануванні вона як кухня-вітальня із лоджією, і власна тераса буде. Вона буде, звичайно, окультурена. Площа такої квартири п'ятдесят п'ять метрів квадратних. І ще раз наголошую, що вона може використовуватися як комерційне приміщення. Зараз якраз мають прийти клієнти, які розглядають покупку такої квартири і е, згодом використовувати її як салон краси. Тут буде вихід у внутрішній двір, великі панорамні вікна. Це, наголошую, буде тераса. Тут паркінг.